Всім привіт! Мене звати Настя Усіченко, я професійний копірайтер і вже десять років допомагаю експертам і бізнесам заробляти гроші за допомогою текстів. І сьогодні я хочу розібрати одну дуже важливу тему, вона неоднозначна, навколо неї точаться спори вже багато років, це я бачу по ринку, по своїх клієнтах. Але тема дуже важлива, тому що вона напряму впливає на репутацію бізнеса, експерта, впливає на те, як його сприймають люди і наскільки вони йому довіряють. Отже, сьогодні поговоримо про те, скільки давати контенту, щоб людям було цікаво вас дивитися, читати, спостерігати. І при цьому вони залишалися вашими фанатами, приходили на ваші продукти, купували ваші курси. Як не перекормити <laughs> з одної сторони і не обманювати очікувань з іншої. Чому це важливо? Тому що контент в цілому дозволяє вам продемонструвати свою експертність, вибудувати лояльність, довіру до вас як до спеціаліста і е, створити такий образ, що коли у людини виникає певне питання чи проблема, вона знає, до кого звернутися, тому що вона вже знає, що ви в цьому спеціаліст і, скоріше за все, ви можете йому допомогти. Е, насправді є дві крайнощі. Одні експерти бояться дати забагато, щоб потім у них купили їх платні якісь послуги чи продукти, а інші, навпаки, думають, що вони дають замало і прям перегружають свою аудиторію якимсь корисним контентом. Не трим... ну, тобто балансу немає і, і то, і то погано. Розберемо на конкретному прикладі, щоб було зрозуміліше. Наприклад, ви допомагаєте людям е, схуднути і робите це комплексно, не за допомогою там просто, не знаю, присідань чи просто якихось дієт, а прям підходите до питання цілісно. І е, ваша задача продемонструвати, що ви в цьому спеціаліст. Ви, наприклад, починаєте розказувати, як створити збалансовану тарілку, е, які там тренування треба робити, е, скільки кроків проходити кожен день і так далі. Але в якийсь момент ви починаєте переживати, а що а раптом люди е, виконають усі ці мої там обіцянки, отримають результат і типу не прийдуть до мене на платні програми. Чи не втрачаю я в цьому моменті кошти? А є е, інша крайність. Наприклад, є ваш колега, який в тій самій темі здорової ваги, е, і також підходить комплексно, там, з тренуваннями, з усім. І в нього навпаки переживання, що він десь щось недорозкаже, що люди щось не так зрозуміють, і через це будуть вважати його недостатнім спеціалістом. Через це він публікує якісь складні там дослідження, що якщо ви там, наприклад, з'їсте цукор, це викличе там такі реакції в організмі, вироботку таких ось ферментів, і це призведе там до того, до того, до того.
І е, публікує дуже такі змістовні, е, дуже детальні пояснення. Але ні в тому, ні в тому випадку е, немає балансу. І те, і те е, не дуже добре. Я думаю, кожен бачив такий випадок, коли, там, наприклад, заголовок статті чи відео обіцяє десять там, класних способів зробити щось, ви переходите, витрачаєте там свій час на прочитання, наприклад, певного шматочку, чи дивитесь там якусь частинку відео, і потім експерт каже, типу, да, я знаю десять цих способів, але я їх розкажу на своєму платному продукті. Насправді в продажах немає нічого поганого, але отакий от підхід, він руйнує довіру, і у людей складається враження, що їх обманули, що їм не дали того, що обіцяли. І це не дуже класно з точки зору створення лояльності. Тому що насправді, навіть якщо ви запишете детальну лекцію там на годину, все одно ви не зможете вигрузити всю свою експертність і все одно вам буде що дати своїй аудиторії. Отже, давайте розберемо, як прийти до того балансу і як створити довірливі відносини з клієнтами, щоб вони довіряли вам як експерту і хотіли вас купувати. Перший пункт в цьому – не давайте нереалістичних обіцянок. Якщо ви кажете, там, що ви дасте п'ять способів приготування борщу, то ви можете дати ці п'ять способів приготування борщу і сказати, що в мене ще є п'ять, приходьте там на мій майстер-клас, наприклад. Перевіряйте свої е, заголовки і обіцянки на адекватність. Всі ми бачили заголовки по типу е, «Зроби перший мільйон до нового року» чи там «Вивчи англійську е, за два тижні». Я допускаю, що таке можливо при певному <laughs> е, там, складі обставин, але в цілому, в основній масі це нереалістичні обіцянки, е, і люди, які клікають на ці заголовки, неважливо, це там якась відеоінструкція, чи там пост, чи, можливо, це якийсь вебінар, вони переходять, не отримують цієї інформації або отримують інформацію, яка ну, ніяк не може їх логічно привести до того завищеного результату, який був обіцяний в заголовку, розчаровуються і вже не довіряють тому експерту, який це пообіцяв. Тому, коли ви е, працюєте над своїми заголовками, будь ласка, перевіряйте їх на адекватність. Тобто, чи справді ви можете виконати свою обіцянку, чи справді ви можете м, надати той результат, про який ви заявляєте. Якщо ні, подумайте, як е, змінити так, щоб е, ваш заголовок, можливо, був менш емоційним, але більш е, давав більш реалістичний результат. Тому що насправді це може, ви можете в моменті програти там в кліках чи переглядах, тому що ну, такі більш завищені обіцянки насправді набирають більше переглядів, більше переходів, але в довгострочній перспективі ви вибудовуєте лояльність зі своєю аудиторією.
Поділюся випадком зі своєї практики. Колись в мене був клієнт, який запускав курс по медитаціях, і, ну, насправді така дуже м'яка ніша. В медитаціях дуже важко щось прогнозувати, щось обіцяти, тому що людина працює над своїм станом, і вже від того, робить вона якісь дії чи ні, залежить її насправді результат. От, і кожен заголовок проходив його модерацію, тому що він казав, що ми не можемо там обіцяти, що ви прийдете там до спокійного стану за десять днів, бо ми не знаємо, чи люди будуть виконувати ці рекомендації чи ні. Але ми можемо пообіцяти щось більш реалістичніше. Наприклад, ми дамо вам методи, які в моменті знизять вашу тривогу, що в результаті там призведе до змін в житті, ну, якщо ви будете практикувати це постійно. І е, я вважаю, що це дуже такий адекватний, правильний підхід, тому що е, в цьому моменті ми не завищуємо очікування, і ми демонструємо, що е, насправді ми розуміємо, про що ми кажемо, які інструменти ми даємо людям. Другий важливий момент, щоб ваші читачі, глядачі, ваша аудиторія не вважала, що ви їх якось намахуєте, це давати конкретні інструменти, якщо ви їх обіцяєте. Наприклад, якщо ви кажете, що я дам п'ять способів приготувати борщ за годину, наприклад, то ви конкретно даєте ці п'ять способів, а не розказуєте, наскільки борщ класна штука і чого його варто спробувати. Бо це, в принципі, і так зрозуміло. Коли є обіцянка, але немає конкретики, у людей виникає відчуття пропуску, і знову це відчуття обманутості їх очікувань. Тому старайтесь такого уникати. Ще один важливий момент, про який варто сказати, не потрібно жаднічати інформацією. Якщо ви справді експерт і справді розбираєтесь в тому, що ви, про що ви говорите, неважливо, ваша тема якась езотерична, чи якась прикладна, чи ви даєте якісь навички, інструкції і так далі. В чому б ви не були експертом, якщо ви справді розбираєтесь в тому, що ви кажете, ви не зможете викласти весь об'єм своїх знань в одному відео, в одному пості, в одній статті, та навіть в серії статей, в серії гайдів ви не зможете викласти все те, що ви знаєте і що ви вмієте. Більшість людей, коли отримують якусь безкоштовну інформацію, вони її не, ніяк не використовують. Одиниці людей повторюють те, що ви там кажете в своєму, не знаю, рілсі чи в своєму пості. Більшість збереже як дуже корисна інформація, але ніколи цього не відтворить. Коли у людей з'явиться якась проблема і вони захочуть її вирішити, вони сто відсотків прийдуть до вас, тому що вони бачили ваші детальні пости, інформацію, вони знають, що ви спеціаліст, і вони звернуться до вас з вирішенням свого питання. Тому ключовий посил – <laughs> не бійтеся переборщити з інформацією.
І в цьому моменті мені здається, що може виникнути питання, а як же бути з тим, що я проговорила на початку, що деякі навпаки перевантажують людей своїми знаннями. Поясню, тут є дуже така тонка грань насправді, тому що люди, які бояться, що вони чогось не додадуть, чи їх якось не так зрозуміють, вони створюють свій контент супернауковим. Тобто настільки все детально пояснюють і розкладають, що споживачам контенту стає важко його сприймати, важко дивитись, читати і так далі. І е, ця ось грань стирається. Тобто, наче ви дали супер багато інформації, наче показали, що ви класний експерт, але це настільки важко сприйняти людям, що вони просто це не дивляться, не читають і ніяк не використовують. Тому для тих, хто переживає, що щось може опустити, можу дати таку просту пораду: спрощуйте. Давайте там почитати, подивитись ваш контент тим, хто не в темі, не знаю, там своїм родичам, наприклад, чи своєму другу, який взагалі не розбирається в темі вашої експертності. І в такому разі ви зможете зробити чіткий, виважений контент, який, в принципі, буде цікавий аудиторії і не буде її перевантажувати. А тепер кілька запитань, щоб зрозуміти, що відчуває ваша аудиторія. По-перше, запитайте себе перед публікацією певного контенту, що конкретно я обіцяю. В заголовку, наприклад, чи на сайті, чи там при реєстрації на вебінар, якщо ви вже записуєте вебінари. Другий момент. Чи дає контент повне рішення того, що я заявляю в заголовку? Чи розкриваю повністю я питання, про яке я заявляю в заголовку? Третій момент. Чи виникає у моєї аудиторії бажання розбиратися в цьому далі? Чи захоче вона дізнатися якісь подробиці і прийти до мене за вирішенням питання? Отже, давайте підсумуємо. Щоб залишатися цікавим для своєї аудиторії, не обманювати її очікувань, давайте будемо чесними, будемо щедро ділитися інформацією, не переживати, що до нас ніхто не прийде, перевіряти свої обіцянки на адекватність і чи можемо ми їх виконати, а також дивитися на те, наскільки наш контент створений для нашої аудиторії, а не для наших колег. Якщо вам було корисно, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар. Мені буде цікаво почути ваш зворотній зв'язок і до нових зустрічей!